Відвідали ми FOZZY, то все, в принципі, їхали за ось такими тістечками. Дуже мені там подобаються ці тістечка. Ну, це такі корзинки. І чотири таких корзинки нам обійшлося. Тут ціни немає. шістдесят дві гривні, так? Да, бачу шістдесят дві гривні. Ось такий букет там продавали. Знаєте, бабці сидять, продають, і вони так радіють, що в них купляють ці букети. Дуже мені сподобався ці, цей букет. Не знаю, що це за квітка, але дуже красиво. Так, ось така сіль там була по акції. У мене, в принципі, закінчується сіль. Я думаю, о, по акції треба взяти. Делмарк, тут кілограм солі п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така пінк, а, це гель. Гель ось такий був, там всі види геля було в Арка, здається, чотири чи п'ять по дев'яносто дев'ять гривень. Цукор по тридцять дві, тридцять дві гривні вісімдесят копійок взяли два кілограми. Ось такий хлібець взяли рижський. Квас зараз коштує двадцять дев'ять дев'яносто. Хороша ціна, тридцять гривень квас, хороша ціна. І ось такий взяла порошок пральний. Десь не бачу я білого порошку, у нас в А Т Б десь зник, знаєте, в пачках. Ось такий я взяла порошок Ariel два і сім. Це дотик свіжості, тут з ленором він двісті сімдесят п'ять гривень. Не знаю, це дорого, недорого. І ось таку водичку взяли моршинську, ми стараємося брати її. Так, сто п'ятнадцять гривень вісім копійок. Це за шість пляшок. Ось така невеличка закупка у нас була в FOZZY. Буду куштувати тістечко.
І сьогодні я приступаю до організації. У мене є така шафка на кухні, де в мене стоять спеції, якісь смаколики. Тут треба навести порядок, бо організація там нуль, запустила, буває. Тому я все достаю, протираю вологою ганчіркою, буду мити всі органайзери, які у мене є, і вертати на місце. Будемо з вами робити організацію. Достаю всі спеції, які у мене є. У мене тут два контейнери, одні спеції, які підходять для м'яса, для риби, а ось цей контейнер більш таки для випічки. Дріжджі, там желе є, ванільний цукор, ще з паски все лишилося, присипки всі. Гарнесенько я їх вимиваю, мию звичайним милом, не засобом для миття посуду, а мило у мене є таке. Таких контейнерів в мене два, один для спецій, один для випічки, а ось таких кошиків теж два. Це у мене виходить, там я смаколики якісь зберігаю, шоколадки, печиво якесь. Ну, це діти знають, що тут знаходяться смаколики.
І поки вони будуть висихати, ось так я їх сушу, я буду розбиратися спеціями по сроку придатності, бо бачу, в деяких вже срок придатності пройшов давним-давно, але в мене таке буває, нічого страшного, ми всі живі люди і у нас таке буває. Ось з цим мені треба розібратися. Спочатку взяла контейнер для випічки, у мене тут дріжджі, ванільний цукор, там розпушувач для тіста, якась кориця мелена є, глазур, бачу, стоїть, желе. Так, і з цим я розібралася, відправляю на місце. В мене ще в окремих баночках стоїть кукурудзяний крахмал, цукрова пудра, сода. Соду я підписала, цукрову пудру ні, але я знаю, що то вона. І ще в мене кориця в паличках є, щось я не користуюсь, треба кудись мені використати їх. Ой, бачите, падає, мені одною рукою не дуже зручно знімати, але пристосовуюсь. Тепер я перебираю все, що в мене для м'яса, для риби, всі спеції перебираю. Тут все скоренько, бо, в принципі, таких спецій вибору не дуже багато є.
Там у мене духмяний перець, лавровий лист, кориця теж тут, для риби, для м'яса і паприка. Відправляю це теж на місце. Ще в мене є в баночці там курині кубики і овочеві. Я отак зберігаю їх, відправляю в таку баночку, і вона в мене там стоїть. І ще на місце треба поставити такі спеції, які користуюсь найчастіше. І повертаю на своє місце мої найулюбленіші спеції фірми Бадія. Це паприка, кукурма і сушений часник. Дуже їх полюбляю і користуюсь майже щодня. Тепер займаємося організацією в смаколиках. Тут у мене шоколад, печиво, якісь желейні цукерки є. Я все це організувала і відправила на місце. Ділюся своїм результатом. Ось така у мене організація вийшла. Я дуже задоволена. В принципі, у мене тут так завжди. Але якось, знаєте, буває, щось не так поставиш, і воно туди скидаєш, скидаєш, і організація пропадає. Тому буду старатися підтримувати цю організацію, щоб вона у мене така була. І так, знаєте, дуже приємно користуватися. Це поличка таких смаколиків, це дуже-дуже смачна поличка, ми її дуже любимо. І ще мені треба було рядом зробити таку організацію маленької полички. Ось я показую, які тут трошки, ну, не організація є, а ось показую, як вийшло. Це мені, знаєте, тут, тут теж дуже подобається.
Спочатку я тут прибираю, вже прибрала. І ось бачите, у мене що є таке. Це, напевно, вже йому роки, навірно, сім-шість, десь так. Це райське яблуко, маклюра ще називають його. Ось так нам колега моя по роботі, вона нам такі давала цю маклюру, чи це я райське яблуко, як правильно назветься. Його треба було заливати спиртом, здається, чи горілкою, я не пам'ятаю, чим я заливала вже.
І воно настоюється. Чим більше воно стоїть, тим краще. Його можна використовувати як розтирати по шкірі, десь якісь там загострення, скажімо так, потягнули спину чи ногу. І колега моя інша по роботі попросила, я її відлила з другої банки, а це таке стоїть. Ну, воно таке, знаєте, бачите, як, я не знаю, як коньяк такого кольору насиченого. І стоїть, не знаю, скільки воно може стояти, так треба спитати. І допомагає чи не допомагає. Я щось от таке е, у нас трапляється, чи там ногу потягнули, чи що. Я забуваю за нею, бо вона в мене там стоїть далеко. А тепер згадала і, і буду користуватись, коли буде потрібно. І це мені нагадала моя подруга, що, ну, вона попросила мене, каже, в тебе є маклюра? Кажу, є. Так що треба буде користуватися, якщо там спину потягнути, а спину потягнути або ногу, там десь зв'язки, як кажуть, потягнули, то воно допомагає. Може, хто знає, як її ще можна використовувати, то я буду, напишіть мені залюбки, я почитаю, як її можна використовувати ще. І сьогодні будемо готувати на моїй кухні коврижку. Це такий пісний пиріг. Завтра у нас починається вже піст, він буде тривати рівно місяць. Тому щось пісненьке будемо готувати і смакувати. Я взагалі завжди її готую в піст. Це такий, знаєте, пиріг дуже смачний, і якщо б мені сказали, що він пісний, я б не повірила. І дуже-дуже просто і легко готується. Так, що нам потрібно? Нам потрібна сода харчова, одна чайна ложка. Потім нам на олія, звичайна, без запаху, проста олія. Один стакан цукру, один стакан холодної води. У мене тут три столові ложки меда, можна менше, можна більше, це за смаком. По рецепту взагалі дві-три ложки. У мене какао немає, але буде це Несквік. Какао це для кольору дається. Я десь додам три-чотири ложечки Несквіку, бо Несквік, знаєте, такий не дає такий насичений колір, як какао. І е, можна різні цукати, у мене ось такі будуть, е, можна горішки, можна ізюм. Е, на ваш смак, за смаком ви можете додавати все. І, звісно, нам треба борошно буде. І до такої консистенції, як густа сметана. Що потрібно перше зробити? Вилити в каструльку один стакан води, один стакан цукру. І я зараз візьму ложечку, відправлю сюди мед, і треба нам це все підігріти. Гріла я нашу суміш, скажімо так, для того, щоб розчинився цукор і мед. І тепер будемо додавати всі інші інгредієнти. Всі змішали інгредієнти. Ось таке тісто в мене вийшло. Бачите, воно таке цікаве. І буду відправляти у форму, випікати десь приблизно сто шістдесят градусів до готовності.